Valve представила нову модель Steam Deck. Вона вже скоро вийде в продаж, але я вже маю її для огляду, і вона чудова, справді чудова. На перший погляд вона виглядає як звичайний Steam Deck, але варто її увімкнути, як все змінюється. Valve врахували критику, отриману після виходу першого Steam Deck, який вже був напрочуд гарним портативним пристроєм. І вони врахували практично всі основні критичні зауваження, починаючи з серйозного оновлення дисплею. Якщо говорити про якість зображення, то це без сумніву найкраще, що я бачив на будь-якому портативному пристрої. І це не просто OLED-дисплей, це OLED-дисплей з підтримкою HDR і частотою оновлення 90 Гц. Повноцінний OLED-дисплей на кожен піксель HDR. Але коли я записав кадри цієї гри, то я думав, що OLED-екран буде виглядати так собі на відео, бо більшість людей будуть дивитися відео на звичайних LCD-екранах. Але подивіться на цей екран, він просто приголомшливий. Це як мініатюрний домашній кінотеатр у ваших долонях. Тому я хотів зняти більше відео про нього, але через міжнародну доставку я отримав пристрій після того, як він вже був в магазинах, і я намагався зробити все можливе, щоб випустити відео в перший день. Але це справді чудовий продукт в усіх відношеннях, і мова не лише про екран. Steam Deck вже мала найкращу автономність серед портативних ПК, але Valve стверджує, що вона її збільшила на 30-50%. Вони також кажуть, що він тепер легший і охолоджується краще. Також з'явився новий модуль Wi-Fi 6 для швидкого завантаження, але вам потрібно надзвичайно швидке з'єднання, щоб дійсно відчути різницю. Хоча Valve не заявляє про якесь поліпшення продуктивності у порівнянні зі звичайним Steam Deck, але в моїх тестах це відчувається завдяки швидшим модулям пам'яті LPDDR5 у новій моделі. Тож давайте пробіжимося по новій лінійці Steam Deckів. Лінійку було повністю оновлено, пропонуючи більший накопичувач. Пристрій, який мені надіслали Valve, має SSD-накопичувач на 1 ТБ. Отже, базова ціна в $399 залишилася незмінною. За цю ціну ви отримуєте LCD-екран, а не новий OLED-екран. Але важливо підкреслити, що це Steam Deck першого покоління, в якому відсутні всі ті доопрацювання і поліпшення, про які я розповім в цьому відео. Тим не менш, це все ще гарна пропозиція і, звісно, краща, ніж попередня пропозиція за $400. Накопичувач збільшили з 64 ГБ флеш-пам'яті eMMC до SSD на 256 ГБ. За $549 ви отримуєте OLED-екран з усіма прибамбасами в парі з SSD-накопичувачем на 512 ГБ, який раніше був найдорожчим варіантом. Також за $650 ви отримуєте накопичувач на 1 ТБ з OLED-екраном і преміальним антибліковим покриттям. Все це означає, що Steam Deck першого покоління став дешевшим, і це дуже привабливе зниження цін, яке чітко розділяє LCD і OLED моделі. Але мені здається, що після перегляду цього відео і, можливо, багатьох інших, ви захочете придбати нову модель.
Давайте почнемо з того, що подивимось на зірку цього відео, це OLED-екран. Хоча новий Steam Deck також розміру, як і перше покоління, але екран має діагональ 7,4 дюйма проти 7 дюймів старого, що означає менші рамки. Завдяки OLED-екрану ви отримуєте чисті чорні кольори та значно розширений динамічний діапазон, широкий кольоровий охват 110% під 3 і пікову яскравість 600 ніт в SDR, яка підвищується до 1000 ніт в HDR. Частоту оновлення екрану збільшили з 60 Гц до 90 Гц, і її можна налаштувати. Valve поєднала частоту оновлення та обмеження частоти кадрів в один повзунок, тобто ви самі обираєте максимальну частоту кадрів, а потім Steam Deck сам підлаштовує частоту оновлення екрану, щоб забезпечити найкращий досвід при обраній вами частоти кадрів. Налаштування HDR у Windows завжди створювало труднощі, але Valve запевняє нас, що в Steam Deck це лише один клік. Все, що вам потрібно зробити, це увімкнути його в налаштування гри. Завдяки HDR дисплею, який дійсно ефективніший за LCD екран у Steam Deck першого покоління, Steam Deck OLED працює від батареї довше, але це також завдяки цілому ряду покращень в новій моделі Steam Deck. Перш за все, Valve оновила акумулятор. Акумулятор ємністю 40 Вт годин замінили на 50 Вт годин в OLED моделі, тож умовно ви отримуєте на 25% збільшення часу автономної роботи. Новий Steam Deck також має 6-нанометрову версію графічного процесора Van Gogh, тому очікуйте на трохи кращу енергоефективність. Тож наскільки заяви Valve про енергоефективність відповідають дійсності? Справа в тому, що я завжди скептично ставлюся щодо тестів часу автономної роботи на цих портативних ПК, тому що результати можуть дуже відрізнятися навіть в одній і тій же грі, залежно від того, які налаштування, роздільну здатність і частоту кадрів ви обрали. І цілком зрозуміло, що якщо частота кадрів у грі різко змінюється, то змінюється і вимога до процесора, а отже і час роботи від акумулятора. Тому сприймайте цей тест як базовий. Почнемо з Cyberpunk 2077, де ми стоїмо перед квартирою V і дивимося на вимогливу сцену в Night City. Середнє налаштування FSR 2 в режимі баланс з роздільною здатністю 720p. Також з розблокованою частотою кадрів ми маємо 23 Вт максимального енергоспоживання. На моделі з LCD екраном споживання зростає до 26,1 Вт. Якщо трохи порахувати, то враховуючи більшу ємність акумулятора OLED моделі, ми отримаємо 2 години 12 хвилин гри проти 1 години 32 хвилин гри на LCD моделі. Це приблизно на 42% більше ігрового часу. Я також провів такий самий тест у тій же місцевості, але вже з обмеженням частоти кадрів до 30. Насправді обмеження частоти кадрів – це дуже розумне рішення для портативних пристроїв. На OLED моделі енергоспоживання знижується до 18,8 Вт порівняно з 21,9 Вт на LCD моделі. Таким чином ми маємо 2 години 40 хвилин на новій моделі порівняно з 1 годиною 50 хвилин на старій, і це приблизно на 45% більше. У такій складній грі це дійсно вражаючий результат. Але якщо я вам скажу, що на новій моделі Steam Deck також покращилася продуктивність.
Valve стверджує, що OLED-модель пропонує розробникам таку ж продуктивність, як і оригінальний Steam Deck, але в той же час вони кажуть, що частоту LPDDR5 було підвищено з 5500 МГц до 6400 МГц. Це на 11% більше пропускної здатності. Це означає, що теоретична можлива пропускна здатність збільшилася з 88 ГБ до 98 ГБ. Але варто зазначити, що процесори AMD люблять додаткову пропускну здатність, і за моїми підрахунками, ця додаткова пропускна здатність дає 7,4% додаткової продуктивності. Завдяки підвищенню продуктивності пам'яті зменшується одне з головних слабких місць процесора, що забезпечує трохи вищу частоту кадрів. І подібне спостерігається не тільки в Spider-Man. Гра Plague Tale Requiem достатньо вимоглива до пропускної здатності пам'яті, і протягом усіх тестів OLED-модель має перевагу в продуктивності на 8,3% порівняно з LCD-моделлю. Forza Horizon 5 на високих налаштуваннях з чотирьохкратним згладжуванням MSAA нова модель має приріст на 5,6% порівняно зі старою, тому мені здається, що саме контент визначає, наскільки швидшою буде OLED-модель. Але я не спостерігав жодного сценарію, де OLED-модель працює так само швидко або повільніше, ніж LCD-модель. У Forza я також помітив менше фрізів, але це може залежати від запуску до запуску. Тому в деяких частинах будь-якої гри пропускна здатність пам'яті буде більшою, ніж в інших. Натомість, якщо подумати, то більш ефективний APU з тим же обмеженням TDP в 15 Вт означає, що ми насправді бачимо певний приріст продуктивності як за рахунок швидких модулів пам'яті, так і за рахунок більш ефективного чіпа. Але незважаючи на це, в Cyberpunk 2077 стандартний бенчмарк показує лише 2,4% приросту в усіх тестах. Але як тільки ми переходимо до міських тестів, які вимагають більшого навантаження на процесор, то ми отримуємо 8,9% приросту продуктивності на OLED-моделі. І знову ж таки здається, що фрізів в цілому менше. Маємо приріст продуктивності від 2,4% до 8,9%. Це не так вже й багато, це лише 2-3 додаткові кадри, якщо ви граєте з частотою 60 кадрів. Проте це не означає, що ви маєте трохи більше можливостей для досягнення обраної вами частоти кадрів. Це просто приємний бонус. І список цих приємних бонусів немаленький, споживаючи менше енергії, пристрій буде холодніший. Але Valve також встановила в нову оновлену модель більший кулер, а це означає, що він може обертатися повільніше, щоб досягти тієї ж теплоефективності, що й старі моделі. Все ж таки у підсумку, хоча й з огляду на рівень шуму під навантаженням, новій моделі Steam Deck ще далеко до Switch, але вона працює набагато тихіше, ніж стартова модель, а також нова модель легша. Згідно інформації Valve, нова модель на 30 грам або на 5% легша за стару. Здавалося б, це не має великого значення, але це не так. Я дійсно відчуваю цю різницю, і це безумовно мені подобається.
І коли я дивлюся на весь цей список покращень, то я бачу, що Valve вийшла за рамки того, що фактично є еквівалентом оновленої версії Steam Deck для консолей середнього покоління. Ви отримуєте гучніші динаміки, кращі баси, але, на мою думку, Steam Deck вже мала найкращий звук у своєму класі. Покращені тактильні відчуття, частота оновлення екрану 90 Гц, оновлений Bluetooth, покращені текстури і форма стіків, зарядка також стала швидшою, блок живлення, який входить до комплекту, здатен зарядити пристрій з 20 до 80% приблизно за 45 хвилин. Крім того, також збільшено увагу до ремонтопридатності. Valve полегшила процес зняття задньої кришки і перейшла на гвинтики, що є більш довговічною конструкцією порівняно з першою моделлю. Вони також кажуть, що вам тепер не потрібно знімати задню кришку, щоб замінити основний дисплей, що, звісно, дуже зручно. У все це було вкладено багато зусиль, але все це разом робить новий Steam Deck без перебільшення найкращим портативним пристроєм на ринку. Тобто додавання OLED-екрану до Steam Deck могло б стати просто преміальним оновленням до вже існуючого асортименту. Але Valve оновила не лише всю лінійку, але й додала OLED-екран до всіх моделей, окрім базової моделі. І це не просто OLED-екран, він також має повну підтримку HDR. Відчувається прагнення і бажання зробити цей продукт найкращим, яким він тільки може бути. Що стосується програмного забезпечення, то Valve повідомляє нам, що було випущено понад 300 ревізій SteamOS. Steam Deck стає з часом кращим, можливо, через те, що розробники надають перевагу цьому пристрою та оптимізують під нього, а можливо, через те, що Valve докладає багато зусиль до покращення сумісності з Proton, який часто перевершує Windows, вірите ви чи ні. Наприклад, 9 місяців тому Олівер перевіряв низку з 20 важких ігор на Steam Deck, і ми ледве змогли запустити Plague Tale Requiem зі стабільною частотою в 30 кадрів. Була роздільна здатність 720p з апскейлом з 360p із найнижчими налаштуваннями. Зараз гра працює просто краще, 720p з апскейлом в збалансованому режимі, звісно, все ще на низьких налаштуваннях, але є помітне покращення якості та покращення роздільної здатності, а продуктивність майже така ж, якщо не краща. Також тоді Олівер помітив жахливі фрізи на цьому ринку, а зараз я без проблем маю 30 кадрів. Також тепер мені подобається грати в Control на оновленому Steam Deck. Раніше на старому Steam Deck я обирав налаштування, аналогічні консольним, з частотою оновлення екрану в 40 Гц. Але при запуску гри на OLED моделі з'явився лаунчер DX12 DX11, чого я не очікував, і я був трохи вражений, побачивши, що в Control додали підтримку трасування променів на SteamOS. Припускаю, що це тестова функція, яка наразі доступна лише у версії SteamOS для OLED екранів. Завдяки обмеженню до 30 кадрів і збільшенню роздільної здатності з 540p я отримав можливість грати з RT відображеннями, але в місцях з великою кількістю геометрії спостерігалися деякі проблеми. Проте Valve розглядає подібні речі в довгостроковій перспективі.
На сьогоднішній день Steam Deck погано справляється з трасуванням променів, але сучасні портативні ПК на базі Windows мають більш потужні процесори, які справляються з цим завданням. Вони працюють краще. Але мені здається, що Valve починає закладати фундамент для майбутнього Steam Deck. Також на їхньому прес-брифінгу я запитав про підтримку SteamOS для інших портативних ПК на базі Windows, і мене запевнили, що вони над цим працюють, проте їхнім пріоритетом є Steam Deck OLED. Отже, продуктивність більшості сучасних ігор для ПК – це практично єдиний недолік Steam Deck на сьогоднішній день. Деякі ігри просто не можуть запускатися на цьому залізі. Звичайно, ми можемо обійти ці обмеження з портативними пристроями на базі Windows і з більш потужними процесорами, але досвід роботи з цією операційною системою та жахливий час автономної роботи означає, що вони не підходять для звичайних геймерів. Steam Deck випереджає багато з них за якістю роботи і функціональністю, а нова модель просто підсилює це лідерство. Навіть якщо не брати до уваги всі інші покращення, то сам по собі екран – це вже щось грандіозне. Крім того, якщо ви усвідомлюєте обмеження продуктивності в останніх іграх, то ви точно не пошкодуєте, придбавши нову модель Steam Deck. І я хочу сказати, що цей новий дивовижний екран дає нове життя старим іграм. Навіть без підтримки HDR, OLED-екран кардинально змінює правила портативного геймінгу. Це, звісно, лише короткий огляд нового Steam Deck, але враховуючи те, що я вже бачив, це найбільш масштабне і трансформуюче оновлення консолей середнього покоління, яке я коли-небудь бачив. І те, що Valve називає цей пристрій фінальною версією першого покоління Steam Deck, змушує мене замислитися над тим, наскільки чудовим буде наступне покоління Steam Deck. Але це лише фантазії, оскільки ми наближаємося до кінця цього відео. А якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід нових відео. І звісно ж завітайте на Patreon за адресою digitalfoundry.net, щоб підтримати оригінальних творців Digital Foundry. Пишіть коментарі під відео. Дякую за перегляд.